І просто зараз до ефіру долучаємо Миколу Волохова, Абдулу, командира групи «Терра» в складі третьої окремої штурмової бригади. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Не втрачаючи часу, пане Миколо, буду просити вас пояснити ку ар-код, номер картки, який зараз з'явився, які зараз з'явилися на наших екранах, які потреби, на що збираємо.
Залюбки поясню, у мене тут навіть підготовлений приклад, щоб пояснити простими словами, і всі зрозуміли. Друзі, дивіться, зараз така ситуація на фронті. Ворог думає, що він зараз може нас продавити. Він думає, що ми деморалізовані через події, які відбуваються в світі, і що можна зараз гарна нагода якраз продавити. Що ми ставимо проти цього? Ми підвищуємо свою активність, ми ставимо більше розрахунків еф пі ві-дронів. Отакі от чудові дрони маємо, в тому числі купуємо за ваші донати, пробиває до чотирьохсот міліметрів броні гомогенної катаної. Не можна Т дев'яносто розвалити, що ми неодноразово робили. Але є проблема. Для того, щоб оцей дрон долетів до ворожої техніки, треба, щоб розрахунок та команда, яка на ньому літає, доїхала до позиції. А ворог надзвичайно активізувався. І зараз ми збираємо на п'ять автівок, які будуть вести розрахунки оцих дронів, п'ять пікапів плюс комплекси радіоелектронної боротьби. Ось оця коробка з цією величезною антеною, такою футуристичною, це той засіб, який ворожому, на жаль, у ворога теж є отакі еф пі ві-дрони. Ну, про це всі мають знати, що кожна поїздка на позицію – це ризик не доїхати туди живим, ризик бути пораненим. Кожен раз, коли розрахунок їде на позицію і повертається, і щоб це було безпечно, щоб можна було знищувати ворога, щоб оцей засіб спрацював, як там кажуть, один дрон може знищити танк, але для цього треба доїхати. Потрібні пікапи і отакі комплекси радіоелектронної боротьби. Я звертаюсь до всіх, хто зараз дивиться, друзі, давайте зараз консолідуємо зусилля, давайте покажемо ворогу, давайте покажемо світу, що ми можемо стояти, що в нас варто інвестувати, що ми, ми не ламаємося, що ми не такі, які відступлять перед складностями. Вже третій рік ми це показуємо успішно. І я прошу всіх задонатити. Ви донатите на життя екіпажів, які палять російську техніку. А якщо хочете подивитися, як ми палимо цю техніку, наскільки це все ефективно працює, заходьте на YouTube Терра, заходьте на Telegram Терра, побачите, як воно працює, в що підуть ваші інвестиції. Для мене ця тема, вона особливо важлива. Ми вже збирали на засоби радіоелектронної боротьби, збирали на десять, купили одинадцять, зробили нам знижку. І ця техніка, ці засоби, оці штуки з антенами, вони неодноразово рятували життя. Вже дрони летіли, їх бачили, їх перехоплювали, їхній відеосигнал. І він не долетів, тому що ця штука стоїть. Тому, друзі, це інвестиція в те, щоб логістика працювала, це інвестиція в те, щоб ворог не знищив наші розрахунки. А уявіть, ці хлопці вже третій рік, у нас багато таких екіпажів, які мають трирічний досвід. І втрата цих людей з будь-якої сторони, хоч з військової, хоч з людської, вона недопустима.
Тому ця інвестиція, вона е, в знищення ворога і в виживання наших екіпажів. Бо, ще раз повторюся, е, хотілося б сказати, що дрона достатньо, щоб знищити ворога, але ні, потрібна логістика, потрібен зв'язок, потрібна безпека. І оскільки ми не можемо забезпечити бронетехнікою, неможливо стільки розрахунків. От уявіть собі п'ять одиниць бронетехніки, де їх взяти? Це жахливі гроші. То ми пікапи захищаємо ребом. Друзі, долучайтеся, я прошу всіх підтримати, бо це життя моїх друзів. Кажу прямим текстом, це життя моїх товаришів, з якими я воюю. Я дуже хочу, щоб вони безпечно долітали на позиції. Ну і, звичайно, знищували окупанта такими чудовими дронами.
Я, я додам лише, знаєте, пригадуючи вчорашній день, друзі, якщо ми просто зараз, скажімо, еквівалент вчорашнього одного тюльпана задонатимо за ку ар кодами номер картки, номером картки, який ви бачите на наших екранах, ви зробите не лише приємно, але й суттєво посилите кожен з нас разом. Посилимо сили оборони. Пане Миколо, ви сказали про враження танків еф пі ві дронами. Дозвольте уточнити, я буквально ось щойно побачив чергові осінт дослідження, від, відзначають дослідники, перепрошую, про те, що дуже впали, дуже впала ліквідація Т сімдесят два в росіян. Там, там свої висновки з цього приводу, наскільки часто вони їх застосовують або рідше. Я хотів у вас спитати, як в дронаря, нова техніка і стара, але модернізована, яку легше вражати?
Знаєте, от в тому і сила дронів, що це той засіб, проти якого не планувалася ця бронетехніка. Коли американці зробили «Джавелін», який вражає, або «Енлав», якого мета вразити ракетою кумулятивним потоком зверху, там, де танк найменше броньований, так оцей еф пі ві-дрон, він ще й дозволяє вразити не абстрактно зверху, а в конкретну слабку точку. Весь танк забронювати однаково неможливо, якісь частини більш заброньовані, якісь менші. І відповідаючи на ваше запитання, скажу, що от для оцього кумулятивного боєприпасу пе ге сім ел, якщо він попадає в правильну точку під правильним кутом, дуже важливо кут враження правильний, щоб кумулятивна струя зайшла під максимально під дев'яносто градусів, коротше, отак от, то будь-яка техніка згорить, будь-яка техніка буде знищена. Е, так, є перепоною модернізація у вигляді кумулятивних сіток, кумулятивних решіток, які е, вони нашу слугу служать навіщо? Дрон зупиняється об них, і кумулятивна струя проходить е, простір до броні і розсіюється, вже немає тої пробивної здатності. Е, Тому, насправді, я гадаю, що зменшення знищення Т сімдесят два Воно пов'язано більше з тактичною компонентою, що ворог почав рідше під'їжджати. Він уже не так відважно діє. Принаймні, я можу це сказати за зону відповідальності третьої окремої штурмової бригади. Ми тут, коли заїхали спершу на Харківщину, то ми ворожі танки навчили, що тут кататися не можна, і за кожен постріл по нашій піхоті ви отримаєте знищену одиницю вашої бронетехніки. Шановні кацапи, чи не шановні. А, і вони під'їжджають менше. Танк застосовується вже більше як артилерія, тобто стріляє не прямими траєкторіями, отак от навісом він стріляє, а, на прямі вогневі позиції давно не виїжджає. Хоча на інших локаціях, на інших ділянках фронту може бути і інакше. Знову ж таки, якщо є от такі дрони, якщо, повторюсь, екіпаж доїхав до позиції і може застосувати цей дрон, то ворожа техніка буде знищена так чи інакше. Один дрон, два, три, немає різниці. Друзі, нагадаю, що зараз ви можете задонатити на те, щоб наші екіпажі безпечно доїжджали до позиції. Шість бойових пікапів, обладнаних для виконання бойових завдань в будь-яких умовах. Ми вже вивчили, що треба купувати для того, щоб вони були такими. І шість комплексів радіоелектронної боротьби. От як ви зараз бачите на картинці, така корона ціла з комплексів для того, щоб екіпаж міг доїхати і міг реалізувати свій вогневий потенціал, знищив ворога оцим дроном. Будь ласка, донатьте, нам потрібна ваша допомога.
Пане Миколо, поки наші глядачі доєднуються до, до цього збору, зібрано сто п'ятдесят тисяч, друзі, я закликаю вас бути ще більш активними. Всі розуміють, зараз важко, але знов таки, ну, не мені вам пояснювати, що хлопцям та дівчатам, які зараз на передовій, набагато важче і небезпечніше, ніж нам з вами. Пане Миколо, шістдесят кілометрів, так, лінії фронту контролює третя штурмова. А можете поділитись, якщо не секрет, знов таки, за оптимальних умов, за, оптим... за ідеального технічного спорядження, скільки людей можуть контролювати, скажімо так, повітря?
Знаєте, є така чудова ініціатива, вона зараз на державному рівні впроваджується, але у нас вона почала впроваджуватися набагато раніше, лінія дронів так звана. Командир третьої окремої штурмової бригади Андрій Білецький таку ініціативу у нас започаткував уже давно, і ми давно працюємо за принципом, що дрони, безпілотні технології, наземні дрони, повітряні дрони, є дуже велика кількість різних дронів для розвідки, для враження, для саперних робіт, для всього, які е, виключають ризики, зменшують ризики для піхоти, тобто створюють таку стіну розгородження. Будь-яка бронетехніка, яка їде, буде в першу чергу знищуватися безпілотною технологією. Е, важко сказати, скільки буде достатньо, тому що ворог дуже еластичний. Ми постійно нарощуємо. От зараз, коли ми кажемо про ці шість пікапів і шість комплексів, то ми кажемо про розгортання додаткових шести розрахунків. І ми постійно збільшуємо кількість розрахунків. Е, дякую, що ви показуєте. Друзі, донатьте за ку ар-кодом на оці пікапи і на реби для безпечності наших екіпажів. Так от, ми збільшимо кількість розрахунків, і ворог також змінює свою тактику.
Тому сказати як, якби ми зараз, ми зараз контролюємо непогано зону, скажімо так, боєзіткнення, достатньо, щоб наша піхота могла виживати, щоб наша піхота мала високі шанси на виживання, але ворог постійно покращується, це називається гонка озброєння. Він постійно покращується, і ми постійно, знову ж таки, за нашою концепцією командира бригади, збільшуємо кількість розрахунків. І, на жаль, це треба буде робити до самої перемоги. Або ми зробимо достатню кількість і витіснимо ворога з території, або він буде нарощуватися, і ми теж будемо вимушені нарощувати свої потуги, нарощувати свої об'єми. Тому е, гонка озброєння, я вам зразу кажу, вона буде вестися до перемоги, е, до переможного кінця, кінця Росії, нашої перемоги. І, на жаль, от сказати, скільки буде достатньо, от щоб зараз, е, можу сказати, скільки буде достатньо на е, сьогоднішній день. От якби відсотків на тридцять було б більше, то на відсотків тридцять би знищили більше ворога. А якби було на сто відсотків більше, то на сто відсотків. І так до нескінченності, до перемоги. Тому, на жаль, сказати точно вам не можу, а вигадувати теж не хочеться, тому кажу, як воно є.
Пане Миколо, ми дуже дякуємо вам за, за пояснення і важливі акценти. Ми дуже дякуємо нашим глядачам за активність двісті двадцять тисяч плюс. Якщо ви дивитесь нас в запису, не припиняйте донатити, як каже один мій знайомий. Давайте будемо разом посилювати наші переговорні позиції. Так, ще отакий натяк. Пане Миколо, дякуємо вам і вашим побратимам за те, що ви робите. Микола Волохов, Абдула, командир групи «Терра» в складі третьої окремої штурмової бригади.